В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас! Сьогодні, 13 січня, саме цього дня народилися такі відомі вітчизняні діячі, як перший український авіатор, інженер Левко Мацієвич та громадський діяч Євген Онацький. Вшановується пам'ять знаменитого одеського льотчика та футболіста Сергія Уточкіна і політика Михайла Гориня. Запатентовано акордеон. Введено звання кандидат наук. У 1942 році українців як острабайтерів почали вивозити на примусову працю в нацистську Німеччину. А в Україні сьогодні щедрий вечір і свято Маланки. Вітаю! Світова спільнота продовжує реагувати на терористичні акції у Франції. Журналісти обласної держтелерадіокомпанії відреагували на них заявою з різким осудом дій терористів, яких розцінюють ці дії як, цитую, «зухвалу виключно залякати суспільство, задушити демократію і свободу слова». Висловивши свою солідарність із журналістською спільнотою та народом Франції, автори заяви воєдино з ними сказали: «Ми Шарлі, тероризму ні». На підтримку цієї заяви, з повним текстом якої можна ознайомитися на нашому сайті, ми отримали вчора понад 50 схвальних відгуків наших телеглядачів. Про фронтову ситуацію на Донбасі і довкола неї за офіційними повідомленнями стисло. В Луганськ увійшов озброєний підрозділ російської армії. Кількість російських військових та бойовиків на Донбасі уперше з початку АТО перевищила кількість українських воїнів. За минулу добу бандитські загони порушили своїм вогнем режим перемир'я понад 60 разів. Поблизу містечка Щастя розгромлено російський спецзагін. В Донецькому аеропорту кіборги провели чергову ротацію. У місті Дебальцеве через нестачу вугілля відключене теплопостачання. Президент України Петро Порошенко заявив, що Донбас може отримати статус особливої економічної зони. Обласна влада Житомирщини планує виділити цього року на підтримку переселенців та учасників АТО майже 7 мільйонів гривень. Влада Криму незаконно відібрала чужої нерухомості вже на 1 мільярд доларів.
Житомирщина продовжує допомагати українському війську. За принципом «все для фронту, все для перемоги». Про вельми незвичну форму цієї підтримки Іван Поліщук.
Волонтери та благодійники зібралися у готелі «Житомир», аби разом приготувати вражаючу кількість однієї з традиційних новорічних страв. У такий спосіб люди вирішили почастувати житомирських військових, які зараз несуть службу на сході країни.
Значит, этот салат будет передан нашим бойцам в Славянск 95-ю в аэромобильную бригаду и в село Пески под Донецк в 90-ю бригаду. Ну, здесь, как вы видите, собрались все те, кто серьезно занимается волонтерством на протяжении уже длительного времени. Ну, а организовал это все, ну, будем говорить, человек с очень большим сердцем и большой добротой, и человек, который искренне болеет этими всеми проблемами, Александр Зуб.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб порадувати наших захисників вітчизни подаруночками, які зроблять діти-волонтери, це діти і переселенців, і діти волонтерів. А також ми хочемо порадувати їх домашньою їжею. Ми сьогодні робимо їм салат олів'є, ну а далі будемо ще робити там картоплю із салом, і з цибулею кожному завертати і передавати.
Доки дорослі нарізали усе необхідне для салату олів'є, діти власноруч готували військовим листівки та обереги.
Ми вболіваємо за нашу країну, за наших солдатів. Ми їх підтримуємо і дуже хочемо, щоб вони повертались здоровими. І тому ми робимо різні обереги і підтримуємо їх.
Загалом волонтери приготували для житомирських військових понад 400 кілограмів новорічного салату. До нього ще доклали запеченої картоплі та інших традиційно домашніх наїдків. Усі, хто взяв участь у цьому своєрідному флешмобі, вірять, що ця кулінарна задумка додасть військовим частку відчуття рідного дому.
Триває благодійна акція «Допоможи героєві». Нашої з вами допомоги потребує Андрій Казаченко з 26-ї Бердичівської бригади. Після важкого поранення на фронті йому, на жаль, ампутували ногу. Німецькі лікарі готові виготовити йому сучасний протез, але для цього потрібно 60 тисяч євро. Така сума для Андрія, в якого двоє доньок, а батько інвалід першої групи, непосильна. Але ми певні, що усією громадою зберемо необхідну суму і допоможемо героєві. Контактний телефон його дружини Катерини 067 713 53 53. Обласне телебачення продовжує свій патріотичний проект «Єдина країна». І ось черговий відгук до нього.
Патріот – це людина, яка любить свою країну.
Я люблю свою Україну за українські пісні, за українські прислів'я, танці, приказки. Я хочу побажати нашим воякам здоров'я, щоб вони перемогли, щоб повернулися живі додому.
Я хочу, щоб вони дуже були живі, живі прийшли, аж щоб ні одної ранки в них не було.
Я бажаю, щоб вони повернулися живими додому і перемогли Росію.
В Україні почали видавати біометричні паспорти. Першим його отримали президент України Петро Порошенко та активісти Майдану. Загалом учора заяви на його отримання подали понад 1600 українців. У Житомирі довкола видачі цих документів теж ажіотаж. І ще про кілька резонансних подій та повідомлень. Інтерпол оголосив у розшук Януковича, Азарова, Богатирьову та ще кількох їхніх підлеглих. Безпідставно ув'язнена в Росії українка Надія Савченко голодує вже 32 дні. Офіційно повідомлено, що віялових відключень електроенергії в Україні поки що не буде. Цього року український уряд має намір взяти в борг 294 мільярди гривень. Заступник губернатора Рівненської області затриманий при отриманні хабара у розмірі 8 тисяч доларів. Сьогодні в нашому телецентрі щедруватиме поліський ансамбль пісні і танцю «Льонок». Завтра в обласному муздрамтеатрі благодійний вечір пам'яті поета Барда Володимира Шинкарука. Наш колега, заслужений артист України Володимир Савченко, видав чергову книгу спогадів «Ястребенська седмиця». Завтра Україна відзначить одразу три свята – обрізання Господнього, Василя і Старий Новий рік. Кращим футболістом світу вже втретє визнаний Кріштіану Рональду. І насамкінець цитата тижня. «Любов к отчизні, де героїть, там сила вража не устоїть, там грудь сильніша од гармат». Іван Котляревський. Енеїда. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які не можна мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tv.radiozte.com.ua. У студії була Катерина Тарасюк. До завтра.